Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми з вами продовжуємо наш проєкт Homo Bible Sapiens, Людина Біблійна Розумна, де ми читаємо сапіенціальні, тобто біблійні книжки про мудрість, про те, як бути мудрим не в біологічному Homo sapiens, а в біблійному Homo Bible Sapiens сенсі. І у нас сьогодні продовження третьої глави притч Соломонових, тож премудрість, будьмо уважні, книги притч Соломона читання. Блаженна людина, яка осягнула мудрість і котра дійшла розуму. Адже таке досягнення краще за срібло, а прибуток від неї, мудрості, більший, ніж від золота. Вона дорожча за перли, і нічого з бажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття в її правиці, а багатство і слава в її лівиці. Її дороги – це шлях насолоди, всі її стежки провадять до миру. Вона – дерево життя для всіх, хто її придбав, і хто зберігає її, щасливий. От так починається наше сьогоднішнє читання, коли мудрість наголошується такою, що цінніша, важливіша і дорожча за будь-які цінності. Для мене тут важливим оцей вірш, що всі її стежки провадять до миру. Тобто мудрість – це теж так само вміння вирішувати всі питання в мирі. Це вміння здобути цей мир, це вміння захистити мир. Мудрі стежки мудрої людини і мудрого народу ведуть до миру. І другий образ. Вона дерево життя для всіх. Згадайте, да, біблійний один з перших біблійних образів про рай, де посередині раю є дерево життя. І от мудрість пропонується як така, що дає життя. Той, хто вкушає від мудрості, має повноту життя. І тому говориться, що це шлях насолоди, да? Що в її правиці довголіття, а в лівиці багатство і слава. Про славу ми ще будемо говорити, бо в цьому читанні ця ідея мені дуже сподобалася. А поки давайте продовжимо.
Хоча ні. Хто зберігає її мудрість, той щасливий. Це теж дуже важлива для нас з вами тема, тому що філософія щастя, да, це наша українська філософія. Філософія Григорія Савича Сковороди, який говорить, що мета людського життя – це щастя. І шлях премудрості, це теж він говорить, дорога премудрості веде до щастя. Тому нам дуже суголосні ці біблійні образи від премудрого Соломона. Тож і ми, напевно, належимо до мудрого народу. Господь премудрістю заснував землю і розумом утвердив небеса. Завдяки його пізнанню розкриваються безодні, і з хмар краплями спадає роса. Господь премудрістю заснував землю. Тобто, знову говориться про те, що премудрість допомагає творити небо і землю. Спочатку Бог створив небо і землю. І там ми знаємо, що відбувається, так би мовити, нарада. Да? Сотворим по образу нашому і за подобою нашою, говорить Господь. Господь в однині, а потім одночасно і множина. Да? Ця премудрість про єдиного Бога, який є трійцею, єдиним в трьох особах, і про Боже Слово, Божу премудрість, якою Бог засновує світ, перегукується з початком Євангелія від Іоанна, яке всі знають. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І от тут ми знову ж читаємо, що Господь премудрістю заснував світ і розумом утвердив небеса. Тобто розумно все в світі. Тобто, коли людина вивчає, науково вивчає ті процеси, які є в світі, в природі, він дивується, наскільки все розумно, наскільки все досконало, як той дощ, який сьогодні півдня у нас в Києві. І про нього якраз говорить премудрий Соломон, що завдяки його пізнанню розкриваються безодні, і з хмар краплями спадає роса. І далі. Сину мій, тримайся мудрості і розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї.
Тоді безпечно підеш своєю дорогою, і нога твоя не спотикатиметься. Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодкий сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивих, коли такий нагряне, адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки. Знаєте, як особливо, да, в наш час, в час війни, такої, з одного боку, очевидної, а з іншого боку, несподіваної, неспровокованої, до якої нібито все йшло, а ми її і не чекали, хоч і готувалися. І, як виявляється, не жахнулися, не втекли, а дали гідну відсіч, бо з нами Бог. Як і говорить премудрий Соломон, що коли з нашого поля зору не буде випадати мудрість, то нам нічого не буде страшним. І не матимемо страху, і не злякаємося раптового страху, ні нападу нечестивих, коли такий нагряне. І зараз ми перебуваємо в цьому стані і по собі знаємо, що не страх нами рухає зараз, і не заради страху, а заради любові, заради життя ми боронимо свою землю, своїх близьких і допомагаємо один одному. Не відмовляйся чинити добро потребуючому його, якщо ти спроможний це робити. Не кажи своєму ближньому: іди й прийдеш завтра, якщо можеш це вчинити сьогодні. Це теж важлива порада, коли у нас є можливість творити добро, то його варто творити. Якщо ми маємо можливості, ми маємо зробити добру справу. З іншого боку, коли до нас звертаються по допомогу, то не на завтра треба відкладати, не відсилати від себе ближнього, хай ще почекає, а бути швидким на добро і швидко відгукуватися. Саме це сьогодні відбувається в країні, яка дуже швидко збирає і на потреби військових, і на лікування поранених, і на допомогу тим, хто втратив свої домівки, втратив місце і засоби для життя. Ми згуртувалися, і разом з нами згуртувався весь християнський світ. Велика кількість людей по всьому світові не чекає і не відсилає нас почекати до завтра, а прямо зараз допомагає нашим людям і нашій армії, і нашим біженцям, які зараз перебувають по всьому світові. Не замишляй зла проти свого ближнього, котрий довірливо живе біля тебе. Безпідставно не затівай сварки з людиною, якщо вона не заподіяла тобі зла. Не заздри жорстокій людині і не обирай жодної з її доріг. Це вже знову, напевно, таке попередження, до якого не дослухалися наші сусіди і замислили зло проти того, хто довірливо живе поруч. І безпідставно не просто сварку розпочали, а війну на знищення нашого народу і загарбання нашої землі. Але ми не заздримо жорсткій людині і не обираємо жодної з її доріг, як вчить нас премудрий Соломон. Тому що для Господа огідний дволикий. Він, Господь, спілкується з праведним. Дволикість, дволиччя – це основа російського чекізму і христочекізму Російської церкви Московського патріархату. Оця нещирість, дволичність, пропаганда і брехня, яка ллється з уст і екранів. Це те, що огідно Господу. Тому що для Господа огідний дволикий. Він, Господь, спілкується з праведним. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а помешкання праведних він благословляє. Якщо над глузіями він сміється, то покірним дає благодать. І остання фраза цієї глави. Мудрі успадкують славу, а нерозумні покриються ганьбою. Як велично тепер буде для нас всіх звучати слава Україні і героям слава. Більш того, це не тільки про тих героїв, які не вмирають, в сенсі вічної слави тим, хто віддав своє життя за ближнього. Герої серед нас, вони живуть. Герої – це не тільки військові, це ті, хто живуть праведно і мудро. Бо тут саме мудрі успадкують славу. І, до речі, я перед записом згадав, що ікона Софії Премудрості Божої, от київська, да? Це храмова ікона Софії Київської. Так от до премудрості, да, до дому премудрості, до Божої Матері, до премудрості Христа, який в Єлоні, до цього дому, який збудувала премудрість, ведуть сходи, на яких написані чесноти, починаючи з віри, надії, любові. І от найвища сходинка – слава. І, знаєте, дуже добре, що найголовніше наше гасло нашого народу, нашої країни теж містить це слово – слава. Слава Україні! Героям слава! Але дуже добре буде, коли до цієї земної, народної, десь, може, політичної слави буде долучатися слава премудрості, слава божественна, слава, яка вічна, яка веде до вічності і яка є справжнім подарунком нашого Богом любивого, боголюбивого і Богом береженого народу Богові. Тож, слава Україні, слава мудрим українцям, слава героям. І на сьогодні це поки все. Далі буде.